Ось прийшов твій час, Колядо. Тепер ти йди на землю і там народи Божиче молоде сонце, коло золотеє спороди. І пішла вагітна Коляда шукати місце, де мала народити сонце. І почув теє Чорнобог, і закричав у нестямі своїй: Жоно моя, Мара всесильна, найди Коляду, задуши її, щоби сонце вмерло в її утробі й ніколи. Бачить Коляда, що Мара женеться за нею. Тоді забігла Коляда за скелю і перетворилася в рогату непримітну козу. Пробігла повз козу люта потвора, не звернула уваги на рогату тварину. Далі, а Коляда тим часом перетворилася у вагітну жінку і в муках неймовірних народила золотоликого Божича молоде сонце. Відтоді щоразу перед народженням молодого Божича люди, що називали себе колядниками, віншувальниками коляди та гукрами, дітьми гука, стали збиратися у ватаги і носити від стійбища до стійбища зображення кози. Постала вона священною твариною для укрів.